Дам дам дурам дарум дам дирам дарум дам дирам дарум дам ди. Хоп, топ, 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 топ. Це шоу "Тренди".
Йоу, всім привіт! Переможець прошлого випуску Розік. А, друзі, всім привіт! Ви дивитесь шоу "Тренди", яке називається "Тренди", тому це тренди.
І ми тут трендимо, бо ми трендичиха.
Трендим! Один бал зразу накидаю один бал, молодець. В цьому шоу ми знайомимось і знайомимо вас з трендами всього світу, а учасники змагаються, хто самий трендовий і самий в темі. Прошу.
І я натягиваю всіх тут.
Прошу, <laughs> молодець, молодець.
Що одна перемога робить з людиною, да?
Блядь, один раз зміг.
Ну нічого.
Тільки одна, понимаєш? Тільки одна все.
Тільки одна, я...
Я щось не пам'ятаю, щоб наша передача називалась «Ярмарка тщеславія», Розік.
Все, тільки одна. Тільки одна. Дивись, да, ярмарка тщеславия на цьому закінчилась.
Дякуємо.
Плюс один бал за вихованість. І так, в цьому будуть допомагати, звичайно, Google або Google і Google Trends.
Так і мало?
Який класний ведучий.
Один бал, мені нравиться этот молодой сьогодні. Він настроєний на победу.
Щось треба з цим робити, у нього вже три бала. Я рахую, вибачте, я теж рахую. Можна рахувати?
Да.
Ні.
Да.
<laughs> Можна. Якщо б я дивився аніме, то я б цих молодих і, і красивих людей якось би назвав би по е, анімешним якимись героями. Але все, що я знаю з аніме, це покемони, дігімони і Наруто. Тому мої покемони, які еволюціонують і через два, чотири, три, п'ять років стануть популярними. Розік, Лера і Ваня.
Клас.
Лера е, у нас настільки е, в тренді, що вона купує земельні паї за криптовалюту.
Ого, сильно.
Мощно?
Потім продає їх на державному аукціоні.
Мощно? Мощно?
Але через Прозоро.
Так.
Хто скаже мощно, один бал.
Мощно.
Ваня, один бал.
Дякую.
А, але вона продає за конкретну криптовалюту е, Dogecoin. Ні, один бал, ні.
Мінус один бал Розіку.
<laughs>
Хорошо, йдем.
Потужно.
Один бал Вані.
Дякую.
Олександр Розвяков. Оплески.
Мені
Оплески Олександр Розвяков. Його пубертатний період проходив в Умані, тож він, як ніхто, знає, що на крайній варіант і хумус норм смазка.
мощно.
Смішно? Смішно чи ні?
Мощно, смішно, смішно, смішно.
Один бал Розіку.
<laughs> У нас диктатура тут, ну нічого.
Смішно.
<laughs>
І Ваня Якименко.
Дякую.
В холостяк його не позвуть, бо він вже одружений.
Моє золоце!
Вагітна в шістнадцять не для нього, бо маленький син народився в нього у двадцять чотири роки. Супермама! Ось ціль нашого чемпіона. Оплески Вані.
Дякую. Дякую. Та, тільки в двадцять п'ять років вам мінус бал, нахуй.
Всі бали, які зараз є у Вані, е, робіть з них нуль, будь ласка, і добавте ще мінус два бали до цього всього, до цієї всієї кількості.
Дякую. Дякую.
Молодець, Ваня, хорошо держишся.
Розік, так теж можна, щоб ти знав, просто на майбутнє.
Я знав, я вже колись проходив цей шлях.
Хорошо держишся. Так, декілька правил. Ви будете змагатися в трьох раундах, будете заробляти бали. Бали роздаю я.
Є бали.
Є бали?
Найкращі ведучі передачі.
Мені кажеться, бали.
Один бал Лері, молодець. <laughs> Молодець.
Ти ще не бачив, що, він, що вона під столом робила.
Один, два бала Лері. Два бала Лері. А, за що ви боретесь? Ви боретесь за дуже і дуже трендовий приз, тому інтригу я зберігаю до кінця передачі, щоб було цікавіше дивитися. Е, да.
Я, я, вибачте, я бачив просто попередній випуск, ви можете інтригу тримати ще днів п'ять, то що подарунки, ну чесно, говно.
<laughs>
Мінус ще три бали Вані!
Ха-ха, я думаю.
Як казав Григорій Сковорода, тоді лише е, пізнається цінність часу, коли він утрачений. Звідки я це знаю?
Читав Google.
п'ятсот гривень.
Будемо переходити до першого раунду. Let's go!
Топ, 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 топ.
Перший раунд. Всі ми знаємо, що коли в Гуглі вписуєш перші фрази, то він тобі зразу підтягує найпопулярніші слова запроси, котрі
Угу.
Щоб зекономити якраз час, про який казав Сковорода.
е, люди вписують в Google. Так, абсолютно вірно. Де ми це все дізналися? В Гуглі.
В Гуглі.
Отож, задача дуже проста. Я зачитую вам першу початкову фразу. Ваша задача відгадати, що найтоповіше пропонує Google в цьому запиті.
Угу.
Угу.
Готові?
Зрозуміло.
Да.
Поїхали. Перший запит звучить так. Що означають?
Що означають цифри на часах?
Fuck you.
Цифри на часах.
<laughs> Це для дуже молодих людей.
Що означають хобі-хорсери якісь, можливо, ні? <laughs> Що це означає?
Молодець, Ваня, один бал. А ні, мінус, мінус бал Вані, він молодець.
Дякую.
Він сьогодні в мінус іде.
Чого? Ні.
Що означають под'єби колег? Може, ні? Нічого.
О, що це означає?
Що означають прищі на пісюні?
Ага, інтересно.
Ні?
Нічого хорошого.
Нема такого?
Я, ні, я ніколи не бачив,
Я вам так скажу, як людина, скажімо так, з досвідом
Яка в
яка в двадцять
відвідування,
двадцять п'ять?
п'ять років робить.
Я...
відвідування урологів, да, нічого хорошого.
Угу.
Кстати, п'ятсот гривень, знову ж таки, повертаючись.
Ем,
Мінус бал Вані, молодець, дуже сильно йде.
<laughs> Дякую.
Давайте так, це зв'язано в спілкуванні.
Що,
А, що означають невербальні жести?
Ні.
Відкриті очі при поцілунку?
Більш диджиталізовано.
що означають смайлики?
Більш діджиталізовано?
Мінус бал Вані!
Дякую.
Сильно.
Молодець, Ваня, вгадав. Топовіший запит на фразу, що означають, нам вибиває смайлики.
Бля, я ніколи так не радів, мінус один.
Другий по топу йде, що означають черги відключення світла. Дуже актуально. Третє, що означають дужки в переписці. О, кстати, недавно узнав, що в молоді дужки, от як ми,
Ногті. Ногті.
Та це не трендово.
як ми...
Вибач.
Мінус бал Вані.
Та йоб твою мать, ну це не трендово у молоді.
Що оці... Мінус ще один бал Вані. Оці дужки, що ми ставимо, як сміємося раніше.
Він просто в кінці скаже, що перемагає той, в кого більше всього мінус.
Чесно?
Побачиш, да. І ти получиш собі набір квадробера, блядь.
А, тобто я вже...
<laughs>
Коротше, недавно узнали, що у молоді зараз оці дужки означають нігті. А ну, зробили вид, що вам це дуже було вау, інтересно.
А ще, зна, а ще...
Плюс бал Розіку, плюс бал Лері, мінус бал Вані. Все, все стабільно.
Дякую. Ні, ну а взагалі реально дужки не трендово, і вони навіть, короче, смайлік, ну, молодь оця.
Почекай, це ногті означає оця штука, типу, якщо...
Не переїг... Мінус бал, мінус бал
О!
Він тільки зараз поняв це.
переігрує.
Ні, це він просто поняв фішку, як треба тут грати.
А, да?
Е, да, і замість смайліка, типу, ось цього плачущого, коли смішно, вони ставлять смайлік скелета, скелета.
Ага.
От смайлік скелета – це смішно.
Так, другий запит, поїхали. Як відчувати?
Оргазм в презервативі.
Не як відчути, а як відчувати.
Як відчувати?
Як відчувати е, е, любов до батьківщини?
Різні речі, поняв що? Уф.
У.
Плюс,
Ти що, кончаєш?
Який патріотичний ведучий.
Як відчувати спокій?
плюс, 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 плюс дев'ять балів тобі.
Ні, почекай, плюс хай скаже скільки.
Скільки, блядь?
Дев'ять.
Плюс десять балів тобі.
Спасибо.
Скільки, блядь?
Мі... Мінус п'ять балів.
Да ну ёпта.
Це зв'язано з фізичним прям предметом.
Ну, фізичний предмет. Як відчувати фізичний предмет в собі? <laughs>
Як відчувати дію М Р Т на собі?
Наштовхнути? Ні. Ви здаєте тест, щоб отримати...
Аналізи.
Як відчувати, що ти хочеш какать?
Як відчувати машину?
Що ти хочеш какать?
Про машину йде мова.
Як відчувати габарити?
Один бал Лері. Як відчувати габарити машини?
А чого не хлопаємо, блядь? Алло.
Да.
Як відчувати габарити машини – це топовий запит в гуглі на фразу «як відчувати». Другий – це як відчувати щастя. Це може бути і про предмети в собі.
Може бути, звісно.
Може. Як відчувати радість? Знову ж таки може. І як відчувати смак до життя? Все в одну тематику, Ваня.
Я, я знаю
Тільки в різні...
Це вон видно, що це український запит Google.
<laughs>
відповідь на як відчувати габарити машини, їсть на мотоциклі.
Я вже... Для того, щоб відчувати стан щастя, дивіться шоу «Тренди».
Один бал Розіку.
Да.
Плюс десять балів за такі от.
Так, браво, браво.
десять балів?
Да!
Браво.
А для того...
Мінус бал, тому що не аплодуєш Лері за це. Наступна фраза в запиті. Як дізнатись, хто, і от далі.
Твій батько.
Хто вбив Джона Кеннеді?
Кожен з вас робить це е, не, не сам запит, а сам процес, про що йдеться мова. Кожен з вас це робить ежедня, кожного дня.
Як дізнатись, хто пердить? Як? Як дізнатись, хто пускає шептуна? О.
Мінус один, дуже, дуже влучно, але неправильно. Давайте так, це зв'язано з гаджетами.
Як дізнатися, хто придумав iPhone?
Хто затуплює айфон?
Давайте так, iPhone дуже близько до правильної відповіді.
Як дізнатися, хто...
Хто користується андроїдом?
<laughs> Зачем? Все, я тут сижу. А...
Що ви робите з телефоном?
Як дізнатись, хто дзвонив?
Мінус бал Вані, молодець, оплески. Правильна відповідь. Най...
Живее, живее, живее.
<laughs> Найтопові...
Трошки енергії.
Найтоповіший запит, як дізнатися, хто дзвонив. Другий я...
<laughs> Ні, а реально, як дізнатися?
Мінус бал, мінус бал, мінус бал, мінус бал, мінус бал, мінус бал, мінус бал. Мінус бал, мінус бал, мінус бал, мінус бал, мінус бал.
По мені, блядь.
Мінус одинадцять балів Розіку. Так от нахлопав він собі, нічого, молодець, справився. Е, другий найпопулярніший запит, як дізнатися, хто сімейний лікар.
Молодець.
Піздець, блядь.
Як дізна... Третій, як дізнатися, хто прописаний в квартирі.
Да, тут не знаєш сам, да.
Це коли комуналка в трьохкомнатну прийшла, де прописано вісім чоловік, і зразу починають думати, куди, де ви всі?
І хто? Скидайтесь всі, ей. шість п'ятсот.
Крайній запит, давайте.
Давайте.
Давай.
Хто придумав і от далі.
Хто придумав думати?
О, Тут працює так, він накидає, він дійде до правильної думки, і ми йобнем сразу, получим бал.
А нетушки, а нетушки. Я зараз заткнусь і буду мовчати до кінця шоу, поняв?
А, е...
Хто придумав пирожки з яйцем і цибулькою?
О, дай Бог здоров'я.
Дивись, підсказка зразу. Пирожки з яйцем і цибулею в цьому місці є.
Придумав вокзал?
Ні.
Мінус бал, молодець.
Хто придумав кулінарію?
Хто придумав бабушку?
Бабушка робить пирожки з яйцем і
Да.
Хто придумав ринок, базар?
цибулею в цьому місці.
Хто придумав кухню?
Та ні.
Кухня також є в цьому місці.
Духовку?
І духовка є в цьому місці.
Ну, це про мафи йде мова, да?
Йопта.
одинадцять років ми, дванадцять років по новому закону скоро буде.
Хто придумав школу?
Бал Лері.
Валерія. Я би і три дав, бо це ну таке відгадать.
Найтоп... Ні, найтоповіший запит дійсно, під, коли пишеш, хто продумав, першим вибиває школу. Ви можете все провіряти. Ми, ми беремо все з, з Гугла. Другий найтоповіший запит, хто придумав горілку, третій, хто придумав пельмені, четвертий, хто придумав інтернет. І так, друзі, перший раунд завершив.
Топ, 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 топ.
Підсумок балів першого раунду.
А ну.
Розік, один бал. Лера, двадцять п'ять балів. Ваня, мінус двадцять чотири бали.
Спасибо, це було інтересно, но Леру я не дожену нахуй.
І так, е, го далі, а го це значить підемо.
двадцять п'ять.
Якщо що. Тому другий раунд, поїхали.
Поїхали.
Топ, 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 топ.
Радіо Чемпіон. На Радіо Чемпіон спорт там, де ти. В авто, під час пробіжки. В ефірі Радіо Чемпіон лише актуальні спортивні новини, прямі трансляції, аналітика, статистика та результати. Інтерв'ю зі спортсменами, цікаві факти від меломанів для вболівальників. Радіо Чемпіон. Весь спорт на одній станції.
Топ, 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 топ.
Друзі, другий раунд Google Trends World – це...
Я сподіваюсь, буде цікаво, не так як.
Та що ж ти мене перез- перебиваєш, блядь, на всіх правилах? Мінус п'ятнадцять тисяч балів було б тобі, але я добра людина.
Того мінус один.
Мінус один, дайте йому просто і все.
Все, вийшов в нолік, Розік.
То в мене так от.
<laughs> Google Trends World.
Хорошо.
Що це значить? Я буду зачитувати вам топ-запит якоїсь країни, який ми знайшли в Google Trends.
Угу.
Ваша задача від, відгадати, що це за країна і про що йдеться в цій новині.
Угу.
І так, готові?
Так. Так.
Новина звучить так. Люгреле.
Люгреля.
Що?
Люгрелі, ну це Франція,
Люгреле.
Люкреля?
Швейцарія,
Це Франція.
Це риба?
Франція.
Плюс бал Розіку, це Франція.
Ага, і що?
Люгреле.
Люгрелі?
Люгреле.
Люгреля.
Абра.
Це весь запит.
Це весь запит.
Лю...
Він, я нагадаю, він найтоповіший.
Люкрелі. Це новий сорт е, вина?
Люгреле – це щось про когось.
Уф.
Плітки?
Ні.
Фанфіки, фанфіки.
Що таке фанфіки?
Фанфіки?
Да.
Це, коротше, коли, типа, якісь е, зірки, ну, зірки, відомі люди, е, і їх фанати між собою пишуть про них історії, як вони сосуться, буться, і, коротше, про їх е, уявні інтимні стосунки.
А, не існуюче.
Це щось про когось.
Щось про когось. Ну, плітки, розповіді,
Історія.
Що? Ні.
історії,
Ні, що може бути ще про когось?
пости, е, ух.
Про когось.
Завіщання.
Щось про когось. Про когось що? Е, чутки, історії,
Анекдоти.
Саме щось це пов'язано з держустановами Франції.
Хорошо.
А, а,
Паспорт.
позов.
кримінальні якісь, типа, справи?
Скажи друге слово.
Справи.
Справа.
Справа маньяка.
Справа про...
двадцять шість плюс балів Розіку, тому що він тільки що вгадав. Справа Греля – це Люгреле. Найтоповіший запит. Звучить він так. Справа Греля, Франсуа Веров, за кличкою Греле, один із найбільших розшукуваних серійних убивць у Франції з кінця дев'яностих років. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він непомітно опинився на знімальному майданчику телешоу «Кожен хоче знайти своє місце». Він дуже спокійно розповідав про своє життя колишнього члена Республіканської гвардії. Тобто тип прийшов на знімальний майданчик і був там як ну, новий сюжет для Netflix, коротше.
Але це все похер, тому що плюс двадцять шість балів.
Конечно.
Переходимо до третього раунду.
Мені цей раунд не подобається.
У-у! Давайте обсудимо в ЧБ форматі. Що тобі не подобається?
Ні, давайте просто...
Вибачте, вибачте, що, блядь, у Франції така скучна нахуй
Та давай...
А чому без акцента?
новина.
Хоча б хоч би
Вибачте, будь ласка, в мене
Я ж сказав,
покартавив.
є номер.
Люгреле, що мені жабу з'їсти перед цим, чи що?
Та й їй, блядь, мінус п'ятдесят, і хай сидить.
Мінус п'ятдесят балів Лері, согласен, молодець, Ваня, правильно тримаєш мене в тонусі.
Не умнічай. Ми проти сексизма.
Мінус п'ятдесят балів Лері, це ви цього, на жаль, не бачили, але ми прийшли до такого висновку, коли різали матеріал.
Ми за фемінізм.
Поэтому мінус п'ятдесят балів Лері.
Топ, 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 топ. І воно прикольно буде.
Єбать, я понароздавав балів, конечно, вам. Е, і так, е, наступні бали.
А тепер думаєш, як вигризти з цієї ямки, так?
Да. Ростик, два бала.
Розік!
Ростик, два бала. Лера, мінус двадцять п'ять балів, получается.
Піз! Да як так?
І Ваня мінус двадцять чотири бали.
І... Є.
Переходимо до третього раунду.
Топ, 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 топ.
А третій раунд у нас називається «Загальні тренди». Юху!
Це він озвучив мій настрій після того, як у мене мінус двадцять п'ять балів.
Е, Загальні тренди. В чому суть? Я зачитую вам якийсь із відомий або е, старий, або новий тренд, розповідаю вам про нього, зачитую все, що знаю, все, все, що дізнався в Гуглі. Е, Потім перед вами з'являться карточки «Скуф» і «в тренді». «Скуф» – це проти, «в тренді» – це за. І ви повинні будете відстояти свою позицію. Все дуже простенько. Готові?
Так.
Да.
Дайте їм карточки! І так, тягніть.
Я за, я буду відстоювати будь-який тренд, я буду топити за нього.
Ти будеш відстоювати добре, і ти скуф.
Я.
Я скуф.
Ну, плюс-мінус похож.
Я скуф.
Тема у нас загальних трендів наступна.
Угу.
Молодь зараз придумає різні завуальовані ображаючі фрази.
Наприклад.
Наприклад, палітра. Що таке палітра, як ви думаєте?
Е, гомосексуалісти або е, дівчата нетрадиційною.
Представник Л Г Б Т,
Угу.
Так.
вірно.
Ага.
Гітара.
Хтось, хто
Зайвою вагою.
Хтось тугий, да?
бри, бри, бринчить сам собі.
Ні, гітерос, гетеросексуал.
Мастурбатор. А.
Гітеро. <laughs> Бос художки.
Бос художки?
Бос художки? Главний Л Г Б Т-представник, чи що?
Людина, яка виділяється з толпи. Яскрава людина.
А.
А, бос художки.
Що в мішечку?
Це коли яйця великі дуже. Ні?
Правильно. Говорять, коли щось випирає зі штанів. Може бути як геніталії, так і обтягуючий живіт.
А.
Тепер поїхали. Хто ти проти, щоб ці фрази були?
Так. Я конкретно проти, якщо чесно.
Ображаючі фрази, щоб були просто речі своїми іменами, правильно?
Угу.
Да.
А ви за те, щоб було нововведення.
А ти знаєш, що мої аргументи зараз?
Аргументи.
Я за те, щоб називати речі своїми іменами. То, що, ну, мені неприємно, якщо про мене так у мене, наприклад, ну, дуже жорстко випирають геніталії. Ну, це моя генетика. Ну, що я можу зробити, Лера, що у мене член двадцять дев'ять сантиметрів?
Я з цим нічого можу тільки показати.
Тобто тобі...
Плюс двадцять дев'ять балів, Ваня.
Дякую, дякую.
Тобто ти хочеш сказати, що краще б сказати, ого, який в тебе член здоровий, чим сказати, що в мішечку?
Ну, я взагалі проти того, щоб е, ображати людей в принципі. Кожна людина, вона...
Ну, так нічого поганого, що...
Ні.
По-перше, ти уявляєш, якби у нас в, в мові до сих пор було слово «ять».
Ну, так в тебе нормально питають, що в мішечку? Чо ти?
Ну, а що, його нема?
Це еволюція мови.
Що?
Ять, є таке слово, подивіться, старослов'янське якесь там чи староруське, неважливо.
А я вже гуглю, я вже...
А що воно означає?
Неважливо. Я не пам'ятаю, ну риба якась хай буде.
Та бо його не існує, він вигадує зараз на ходу свої аргументи.
А, ні, ну серйозно був такий спеціальний знак. Ну, це нормально, мова.
Літера кирилиці та глаголиці.
Будь ласка, кирилиця, глаголиця, ти якби...
На теперішній, на теперішній час відсутня во всіх циві... цивільних варіантах кирилиці.
Будь ласочка. А уявляєш, якби ти до сих пір е, роз, е, цей, е, розмовляв, як Кирило і Мефодій, та тобі ніхто б не зрозумів, треба йти в ногу з часом, розумієш? І
Я розумію.
Я погоджуюсь з Розіком, це виключно прогрес.
нічого поганого. А по-перше, так.
Ну, слухай, ніхто не каже
А по-друге,
Прогрес?
уже, боже, ох, який приколіст!
давай так, тобі знайоме слово атавізм?
Понимаєш?
Так, дякую.
От, бачиш, це атавізми.
Мені не знакомо.
Якісь придумають, набав мені двадцять дев'ять балів за слово
Ні.
А, та.
атавізм.
Та...
Пам'ятаєш, як казала геніальна жінка?
Тепер відомо.
Мова має жити разом з людьми в тому часі, в якому вона існує, а не судитися по е, минулим стандартам і жити в минулому, і сидіти і казати, от, блядь, це совєтське качество.
Ти договорив?
Да, я закончу.
Е...
Можна я ще скажу?
Так, будь ласка.
Я за цей тренд.
Угу.
Я за цей тренд. Я за цей
І
І на цьому я
тренд.
ти що?
остановлюся.
А я глянула на нього.
Дякую, я все, що хотіла сказати, я сказала.
Ні!
А вообще я согласна з Розіком.
А вообще, якщо чесно, якщо так відверто, я за цей тренд.
Ні, я за цей... Я... Будь не збивайте мене.
Молодець, плюс десять.
Я за цей тренд, того що е, проти нього тільки ті, хто проти е, розвивається і просто хочуть нудить
А ти за цей тренд, бо ми не почули?
Плюс десять балів ще Розіку.
і бути скуфом, як ти.
А,
Ой, Ваня.
Вот.
а насправді причина зовсім інша і вона банальніша. Йому просто впадло запоминати нові слова.
Так я ж
Так.
Понімаєш?
кажу, це для тих, хто не хоче розвиватись.
Він таке, воно таке ледаче сидить, думає, боже, я тільки вивчив, що означає пінал слово. Тут ще треба вчити, тут треба вчити, блядь, палітри, да, скуф,
Я тільки крінж з крашем перестав путати місцями, а тут на.
Я перепро... я перепрошую, аж таки пінал.
смут.
Ні, е, дивіться, я, я вас послухав, я вас послухав і, ну,
Ну.
І согласись, і закрий рот.
чесно, відверто, відверто можу, можу сказати, що, е, що, ваш, що ваші аргументи – це, ну, повна шляпа.
Плюс десять йому теж дайте.
Повна шляпа, це у, у Боярського.
Мінус десять балів за те, що сповнив Боярського.
Е, ти кажеш про те, що, е, значить, ці слова прикрашають нашу мову, типа, то атавізми, то все херня.
Коли це я таке сказав?
Е, камери працюють, покажете йому потім.
Работають і записують. І в
Е, значить,
Ні-ні-ні, ти не перекручуй.
суді, і в суді тобі буде стидно.
ні-ні-ні, ну я вас, я вас слухав, я зробив помилку, я вас теж не мав слухати.
Ми говоримо, він говорив про те, що мова еволюціонує.
Значить, сюди е, написано в журналі «Жінка». Е, перше слово, закрийте рот, дайте Вані сказати. Е, це там пер...
То це вже три слова ти.
Плюс десять балів, Вані.
Считать не вмієш.
перший абзац був.
Давай.
Значить, ти кажеш, що вони прикрашають мову, але яким хуєм е, фраза «бос художки» можна прикрасити і урізноманітнити мову. Ну, типа, чи е, ел ге бе те-спільноту там називати палітрою. То, що діти мають знати, що ел ге бе те – це, типа, ел ге бе те. Ну, це абсолютно нормально, це те,
Правильно.
Так вони знають, це просто сленг.
що має існувати в світі.
Правильно, Ванечка.
Ні, ми, наз... ми, ми підмінюємо
Ванечка.
Ну, ми не підмінюємо поняття.
поняття. Ми змінюємо парадигму цього світу.
Ну, дивись.
Ми кажемо, що
За парадигму дай йому.
Батьки, наші батьки казали гумореска.
це якась палітра, наші батьки казали.
Ми казали прикол.
Казали. Ну.
Вони уже кажуть рофлить.
Joke.
Я пі***ць, я до сих пор кажу гумореска. Я клянусь вам.
Слухай, шановний. Так от про це ми й говоримо. Ти просто старе чудовище.
Так що...
Ти розумієш, ти не хочеш розвиватися.
Плюс п'ятнадцять.
А, ти не хочеш розвиватися.
Понімаєш? А він розвивається там, де йому удобно, понімаєш? Як телефон у нього, так айфон, блядь. Він не носить з собою оцей, блядь, з диском.
Я до сих пор кажу, я до сих пор в авоськи кефір носю, блядь, який отак от пум з пальцем, блядь, і п'ю, блядь, да? Я не, куп, не покупаю.
Вибачте, будь ласка, но за слово «носю» я зніму десять балів.
Оце так само. Ніхто... Це уманський сленг, значить, тобі вся Умань дасть пизди, поняв?
Плюс двадцять, плюс двадцять, плюс двадцять балів.
У нас носять, сидять, ходять.
Плюс тридцять.
І називають ел ге бе те-спільноту палітрою, да? В Умані.
Ти розумієш, якби Дарвін сидів би і думав, що в нього кончена теорія і нікому не зайде, що він її назвав теорією еволюції, то він би б ніколи її не придумав. Він би кинув би в довгий ящик і сидів би і до сих пор би називав е, пінал піналом, блядь.
Ух ти, добрався до цього пінала.
А я доїбусь до тебе ще хуже. Я прийду, я знаю, де ти живеш, блядь, сука.
Значить, дивись, хорошо, а чому ми не називаємо теорію еволюції Дарвіна
Якщо ти не візьмеш мою точку зрения. Давай.
кукулізмом, блядь?
Так, бляха, он, вони хоч це чимось виправдовують. У цих слів, у цих сленгових слів є якась логіка. Яка логіка в твоєму кукулізмі, блядь?
Наз... Да.
Моя логіка в тому, що я, блядь, витягнув карточку скуф, і маю,
Да.
Вот именно.
я маю бути проти цієї хуйні.
Але тобі ніхто не сказав.
Поэтому я проти.
А послухай сюди, тобі ніхто не сказав, що ти не можеш змінити свою точку зору
Так.
От.
і прийняти логічно, адекватну, розумнішу точку зору.
Вступай в нашу секту.
І знаєте, що я хотів ще якийсь, який аргумент сказати на е, е, защиту, як буде українською?
Так, будь ласка. Захист.
Захисту.
Захист, на захист.
Ні, ти своїми трендовими нове якесь слово придумай замість захист.
На захист. Ні, ні, почекай. Ти поміть, які слова вони вигадали.
Так.
Вони не, не зробили якісь оці смурфи, шмурфи, хухурфи, блядь, скуфи.
Скуфи.
Вони беруть існуючі слова і намагаються їх, та, і
Ну реально, директор художки. Ти послухай, як це солідно звучить.
Бос.
намагаються прикрасити ним своє мовлення.
Вань, ти змінюєш свою думку? Ти за чи проти?
Я проти.
Проти. Хорошо. Я почув ваші аргументи, тому зараз я буду роздавати бали. І так,
Так.
Ага.
Розік. Шикарно.
<laughs>
Як, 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 і, як і завжди, ти шикарно доносиш свої думки, аргументуєш, ти отримуєш за це плюс п'ятдесят балів.
Вау. Розік, браво. Да.
Лера, ти як людина, яка також підтримувала цю тему, яка також знаходила багато аргументів, підтримуючи Розік, отримуєш сорок дев'ять балів.
Лер.
Вань, за те, що ти е, підтр- е, дотримуєшся своєї точки зору, я тобі даю е, двадцять дев'ять балів.
Дякую. Дякую. Мені достатньо. Мені достатньо.
Топ, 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 топ.
Друзі, результати нашого е, шоу такі. Розік у нас отримує сімдесят дев'ять балів.
Вау.
Е, Лера у нас отримує сорок балів.
Вау.
І переможцем і найтрендовішою людиною цього випуску стає Ваня, дев'яносто дев'ять балів!
Як? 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 Це несправедливо.
І так, переможець Ваня, отож, інтригуючий трендовий подарунок для Вані. Давайте мені сюди. І це у нас попит пенал!
Є пенал!
Пінал, пінал.
Пенал!
Коротше, я дуже сильно не, ну, здержував себе, коли ви почали розганяти цей пенал, а я ж то знаю про інтригуючий подарунок.
Так.
І він коли цей попит, а ще й пенал, боже мій. Що ви зробили?
Боже.
Як ви підв'язали красиво і ще й не знаючи про це.
Бачите, як.
Знаєш, що таке попит?
Я знаю, що таке попит? Я ж в тренді.
Що таке попит? Що таке попит?
У мене дев'яносто п'ять балів, ви, ви з глузду з'їхали.
Що таке попит?
Та отак от нажимаєш їх постійно.
Попит, отак, це іграшка антистрес в першу чергу.
Кнопкова іграшка, що набула популярності серед дітей та підлітків навесні двадцять першого року.
Як... Прекрасні часи, весна двадцять першого року.
Отож, друзі, сьогоднішні бос художки, сьогоднішня гітара, сьогоднішня палітра, сьогоднішній самий трендовий е, чоловічок в цьому світі – це Ваня отримує попит. Тримай.
Блін, пенал попит, чесно.
Тільки язиком давай це делай.
Чесно, е,
Тобі подобається?
Ваня.
сьогодні у смітники біля цієї студії не заглядайте, бо, можливо, цей подаруночок там опиниться, може і ні.
Я хотіла його сказати, що тепер ти будеш у мене підписаний як Ванька Nike Pro. Ну, блядь.
Вибач, я тебе не чую вже, я, я аванті стресі. <laughs>
<laughs>
Пішов ти в сраку.
Заздріть, заздріть.
Нахуй. За що, блядь? У мене є квадробір, блядь.
Такий, дивіться, який вялий поні. <laughs> Вялий поні мені сьогодні дістався. Дякую вам, дякую, дуже приємно.
Друзі, всім дякую за перегляд. Це було шоу «Тренди». Дякую вам вам.
Дам дам дурам дарум дам дирам дарум дам дирам дарум дам ди. Хоп, топ, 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 топ. Це шоу тренди.